Мгм.
Щоб по вулицям гуляти, правила всім треба знати. Я їх знаю на відмінно, по дорозі їду чинно, на дорозі ви не грайте, водію не заважайте.
Вовчик вовчика спитав: де це ти весь день гуляв? Не гуляв, а працював, дві овечки доглядав.
Ручки, ручки, ніжки, ніжки. Зручно вмощуй. Ненькі, ой-ой, почеши ще. Кличу я тебе. Ку-ку. Все одно тебе знайду.
Гепардові гепардиха муркотіла дуже тихо. Не гуляймо в цьому місці, бо сюди ідуть мисливці.
Котику сіренький, котику біленький, не спати, котик воркотати.
На все добре. До зустрічі.